Захопити Україну, її покорити і виграти війну з нею абсолютно неможливо. В той же час ми дійсно потребуємо на цей час не тільки економічної, воєнної, інформаційної допомоги, за що ми дуже вдячні нашим колегам, в першу чергу Польщі, в Європі, <clears throat> Сполученим Штатам, але ми потребуємо і воєнну допомогу з урахуванням того, що ставки для Росії також надзвичайно великі, я маю на увазі для її політичного керівництва. Я дуже сподіваюся, що е, ті, хто приймає рішення в Москві, вони вміють рахувати і вони мають е, історично е, гарні аналітичні можливості зрозуміти, що навіть після Другої світової війни десять років на території України в західній частині йшов спротив найбільшій армії того світу. І авантюра будь-яка військова, вона зруйнує не тільки міжнародний мир в центрі Європи в гарячій фазі і може бути прологом до Третьої світової війни, але вона не має жодного шансу з воєнної, економічної точки зору для кінцевої перемоги. В той же час, в цій студії вже пролунало, з давньоримських часів сила застерігає, а слабкість провокує. Україна потребує в першу чергу допомоги в засобах противоповітряної і противоракетної оборони. Тому що із всіх компонентів, які найбільш загрозливо теоретично може застосувати Російська Федерація, навіть не переходячи до сухопутного етапу операції, це застосування воєнно-космічних сил, крилатих ракет, балістичних ракет, проти яких Україна конче потребує відповідної, це оборонна зброя, допомоги з боку Заходу. І